Вітаю! Це програма Security Talks і сьогодні наш гість Андрій Кебкало, засновник приватної військової компанії Omega Consulting Group. Пане Андрію, щиро вас вітаю. Надзвичайно вам вдячний, що ви погодились з нами поспілкуватися. І одразу хочу, щоб ми якось пояснили нашим глядачам, як працюють в українські приватні військові компанії, щоб ми зробили наголос, що ви в Україні не працюєте. Да? От як тут зараз з цим відбувається?
Доброго дня, дякую за запрошення. Як це відбувається в Україні? Так, ми на території України з дві тисячі двадцять третього року не працюємо. Тому що, по-перше, у нас нема повноважень на таку роботу, а по-друге, це неможливо просто, ну, зараз робити з фінансових питань. Тобто у нас не вис-, не вистачає фінансування. Ми припинили свою діяльність, ми не закривали компанію, ми фактично припинили свою діяльність е, з підготовки та інших там заходів у дві тисячі двадцять третьому році.
А, але б працювали, да, я правильно розумію? Але б працювали, якщо б, наприклад, вас запросили або е, почали в країні створювати е, нові, е, або, або може, е, якісь приватні компанії, де ви взяли б участь, наприклад, як фахівець, який працював, ви казали, і в іноземних приватних компаніях, і знаєте, це дуже добре. Правильно я кажу, да?
Е, я не бачу необхідності, наприклад, для мене особисто йти в якусь іншу компанію, якщо у нас вже є компанія, яка, давайте скажемо, незважаючи на те, що я сказав, що ми з дві тисячі двадцять третього року не працюємо, але ми не втратили, давайте скажемо, умовно кажучи, нашу е, оперативну складову. Тобто, якщо буде необхідність мобілізації нашої компанії, ми можемо мобілізуватись, ну давайте, в два тижні ми зможемо набрати обороти на сто відсотків. Але ж нема двох, двох складових. Перше, нема повноважень, друге, нема фінансування. А компанія сама, вона до роботи готова. На території України, ну, нам десь два тижні треба, якщо ми говоримо виключно про підготовку. А якщо це підготовка і е, участь у бойових діях, тридцять днів, і ми на сто відсотків будемо готові.
А, тоді цікаво дуже, да, цікаво, ви сказали, дякую за уточнення. І тоді а, про компетенції а, приватної військової компанії. А, я хотів би, ну, напевно, згадати, що от Російська Федерація пішла у такий очікуваний наступ. Він зараз має тактичну таку характеристику і тактичні разом з тим успіхи. І днями я читав доволі таке емоційне інтерв'ю очільника української розвідки генерала Кирила Буданова, який сказав, що не вистачає людей, не вистачає резервів. У зв'язку з цим, чи міг би розгорнути, чи могла б розгорнути новий додатковий центр підготовки приватна військова компанія, зокрема ваша? І що для цього потрібно? І скільки ви могли б взяти на себе, ну, підготовчого такого персоналу? Ну, звісно, щоб ви сказали, за який час це можна зробити.
Так, зараз я е, спробую так об'єктивно вам відповісти. Е, по-перше, ну от дивіться, у нас є вже, наприклад, ви кажете, скільки центрів підготовки ми можемо розгорнути. У нас вже є центр підготовки, розгорнутий, але він вже рік як пустий. Там не відбувається практично нічого, тому що нема фінансування. Ми вже не говоримо тут про е, повноваження, ми говоримо суто про фінансування. Тобто центр підготовки є, полігон є, але він пустий вже майже рік. Ну, ніхто не допомагає. Ми пройшли е, всі ешелони, які тільки можна було пройти. Ми дійшли навіть до, е, якщо я не помиляюсь, це, зараз я вам скажу, як це називається. Щось там пов'язано з е, освітою і підготовкою при Міністерстві оборони. Нам сказали, що так, підготовка необхідна, але коштів нема. Це шукайте кошти. Всі люди, до, до, до яких ми звертались, вони кажуть одне й те саме. Якщо ви хочете займатися підготовкою, ви повинні знайти на це кошти. Якщо у вас грошей нема, підготовки не буде.
Дуже дивно.
Це, е, це дуже дивно, так. Але можливості у нас є, але у нас нема, у нас нема спонсора, у нас нема фінансування. Це перше. Друге, стосовно того, що ми можемо. Ми можемо на сьогоднішній день, ми можемо протягом тридцяти днів надати Україні до п'яти тисяч осіб, які вже пройшли підготовку. Ми можемо їх завести в Україну, і протягом тридцяти днів у нас може бути п'ять тисяч осіб. Якщо у нас буде десь шістдесят днів, ми можемо залучити до десяти тисяч осіб. Ми вже пропонували це, коли були бої за Бахмут.
Нам не дозволили. Ми пропонували ту ж саму пропозицію е, десь місяць чи два місяці тому, нам теж не дозволили. Ми написали чергового листа е, міністру оборони двадцять четвертого четвертого, але відповіді від Міністерства оборони ми не отримали.
Навіть я, я навіть не можу відреагувати на це, я не можу зрозуміти, чому так. А як ви гадаєте, чому так, така ситуація? Може, це через брак довіри до такої назви, що це П В К, що, що є якийсь російський негативний шлейф, але ж є і західні приватні військові компанії, американські, британські, є й турецькі, да, здається, компанії. От в чому ви бачите проблему тут?
Мені здається, що про проблем тут досить багато, але мені здається, на мою думку, що головна проблема – це те, що ми звертаємось до, ну от, наприклад, до міністра оборони, ми звертаємось офіційно, тобто ми направляємо листа. І у мене є така маленька підозра, що ці листи, вони проходять якусь фільтрацію, і хтось вирішує, який лист давати на ознайомлення і на підпис, а який лист не давати. Бо ми вже написали два листа до Міністерства оборони. Один ми писали ще в дві тисячі двадцять третьому році. Це лист був стосовно підготовки. Другого листа ми написали у дві тисячі двадцять четвертому році. І ні на перший, ні на другий лист ми не отримали відповіді.
Пане Андрію, може ми скористаємося можливістю цієї передачі і трішечки розгорнуто скажемо про компетенції, про зміст вашої пропозиції. Ну, зокрема, ви сказали про п'ять тисяч осіб і сказали слово «завести». Ви мали на увазі, що ви можете залучити іноземців підготовлених. Я правильно зрозумів? Чи йдеться про те, щоб підготовити українських громадян, які будуть, ну, прийдуть, умовно кажучи, як відмобілізовані до вас? Як це може виглядати?
Да, тут дуже багато варіантів. Ми, по-перше, оці п'ять тисяч осіб, які, які ми пропонували, так, це іноземці, це іноземці, які е, пройшли е, певну підготовку, їх, їх готували Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Е, і ці люди у нас є. Тобто на сьогодні я можу сказати, що на сто відсотків є приблизно п'ять тисяч, але е, цифра, яку мені називали, це десять тисяч. Тобто це іноземці. Пропонували ми вже, ну, практично всі варіанти. Ми пропонували, наприклад, залучення навіть громадян України. Є певні, певні особи, які, ну, я не знаю, з яких причин вони не хочуть йти служити в Зе Се У. Є такі люди. Але вони до нас звертаються і кажуть, ми, ми готові працювати у вашій компанії. Фактично робити те ж саме, але з якихось там причин, ми ніколи не ставили це питання чому, але з якихось причин вони бажають працювати е, в П В К.
Це друге. І третє, ми писали з цього приводу листа на міністра оборони. Зараз, ну, дуже багато таких думок люди висловлюють з приводу мобілізації ув'язнених до лав Зе Се У. Ну, на нашу думку, розумієте, мобілізація ув'язнених саме до лав Зе Се У, ну, може якось так, знаєте, на міжнародній арені негативно впливати на імідж Збройних сил України, тому що це фактично Збройні сили України, це, ну, це е, інструмент держави. Ну, щоб такого впливу негативного не було, я пропонував міністру оборони е, цих колишніх ув'язнених е, залучати до лав приватної військової компанії. Приватна військова компанія, вона не державна, це приватна компанія, і тому ми можемо мінімізувати негативний такий вплив на імідж Збройних сил України. З цього приводу, з цього приводу ми написали офіційний, офіційного листа на міністра оборони, але, як я вже сказав, відповіді ми не отримали.
А мені, а мені здається, що це досить цікава пропозиція. А можна дізнатися, які спеціальності ви могли б забезпечити, тобто підготовку яких спеціальностей, фаху такого профілю ви могли б в, в рамках центру підготовки П В К, ну, забезпечити для держави?
Я вам так відповім на це питання. У нас в нашій базі даних десь приблизно двадцять тисяч резюме різних спеціальностей. Максимально, що ми, що ми, якою підготовкою ми займались, ми е, готували пілотів-винищувачів. Це було десь дві тисячі, так, це був дві тисячі дванадцятий рік, це був іноземний замовник, але е, ми таку підготовку проводили.
Навіть так, да? Тобто у вас насправді дуже широкий досвід різноманітних підготовок, створення різноманітних таких компетенцій. Я тоді, ну просто так, для, щоб глядачеві було зрозуміло. Тобто йдеться про те, що ви могли б підривників, спецпризначенців підготувати, да, правильно? Ну от навіть такі рідкісні.
Абсолютно. У нас дуже, досить така суттєва матеріально-технічна база е, з міно, мінно-вибухової справи. У нас є і радянські міни, і іноземні міни, і так далі. І це, я вам можу сказати, був з дві тисячі двадцять другого року одним із наших головних напрямків. Тобто мінно-вибухова справа з таким акцентом на діяльність спецпідрозділів. Але, знову ж таки, у нас закінчилось фінансування у двадцять третьому році. Матеріально-технічна база, вона залишилась, Центр спеціальної підготовки він залишився, полігон є, але, як я вже сказав, класи і сам полігон, він простоює, тому що, ну, фізично ми вже не можемо.
самі за власний рахунок проводити підготовку.
Пане Андрію, ну про фінанси важливо, звісно, поговорити, бо без грошей нічого ж не буває. От скажіть, можливо, ви скажете про світовий досвід, про досвід, який ви пройшли. Ну, от одного, от п'ять тисяч бійців, да, один боєць скільки коштуватиме, да, от скільки потрібно грошей, щоб один боєць прийшов. Тут, я маю на увазі фактично гонорар, чи як правильно, зарплата, яку він має отримати, за яку він погоджується, ну, брати участь у бойових діях і виконувати специфічні, будемо казати так, завдання.
Ну, дуже важко буде відповісти на це питання, не тому, що я щось приховую, а тому, що ну, тут дуже багато нюансів. Ну, от, наприклад, я вам скажу так, багато спеціалістів з Великобританії, ви навіть якщо двадцять тисяч поставите в місяць, вони не приїдуть. Я з ними спілкувався, і вони мені дуже чітко сказали, що підготовкою ми займатися будемо, а приймати участь в бойових діях ми не будемо. Проблема ще в тому, що якщо перекладати український досвід на досвід, наприклад, Сполучених Штатів, ми цього зробити не можемо, тому що у Сполучених Штатів був зовсім інший бюджет на такі операції, а у нас такого бюджету, на жаль, нема. Тобто на сьогоднішній день я вам так, ну, наприклад, дуже так розмито можу сказати, що середня цифра буде десь п'ять тисяч.
Доларів, правильно?
Так, так, доларів.
Доларів. А е, скажіть, а от е, росіяни е, досить активно залучали, от приклади, да, з, з Куби, і там взагалі там казали про якісь дріб, дрібні там гроші, там двадцять-п'ятдесят доларів, е, з Непалу, з Африки. А, можливо, тут інтегрований якийсь підхід може бути, чи е, ви пропонуєте абсолютно такий якийсь стандартний варіант?
Ми пропонуємо залучати саме спеціалістів. Розумієте, коли росіяни займаються рекрутингом, ну, неважливо для них, там, чи людина, ну, володіє англійською мовою, чи не володіє. От як у нас була ситуація, да, з колумбійцями, наприклад. І я пропонував завести колумбійців, але у мене були, у мене була певна категорія людей з Колумбії, вони вільно володіли англійською мовою, у них були там певні кваліфікації і так далі. Я пропонував, не захотіли. Але хтось так і завів колумбійців в Україну, ну і що, що, що вийшло? Вони не розмовляють на англійській мові, вони тільки на, на своїй мові.
І у нас вийшло так, що вийшло дешево, але глухонімі. Розумієте? І от росіяни, вони так, так само і роблять. Їм не важливо там кваліфікації, які є у цієї людини. Скоріш за все, ця людина не повернеться до своєї країни. Тобто вони не вкладають великі гроші в такий рекрутинг. А я пропоную uh-huh. саме спеціалістів, розумієте, щоб вони зайшли сюди на, на досить такий тривалий е, термін часу.
І вони б могли забезпечити певний результат, да? Правильно? Ну, на війні, скажімо,
Ну, п'ять тисяч, п'ять тисяч осіб, я думаю, що п'ять тисяч осіб може, може суттєво змінити ситуацію на, як, на якійсь окремій, на якійсь окремій е, ділянці фронту, так.
ділянці. Да? Угу. А ще, угу.
Я хочу вам нагадати, я хочу вам нагадати, що перша цифра, яку ми запропонували, була двадцять тисяч. І нам не дозволили.
А, скажіть, будь ласка, а якщо йдеться про ту ж підготовку ув'язнених, якщо йдеться, взагалі-то ви взялись би готувати з нуля, так би мовити, людей, до підтягнути до якогось рівня фахового? Чи, чи це, наприклад, не потрібно, оскільки є база даних досить підготовлених, потужних, потужних фахівців?
Ні, чому? Можна було б, можна було б почати з нуля. Я думаю, що десь за місяць ми б, ми б впорались. Я не гарантую вам тут, з цієї сторони, дуже великих таких спеціалістів, тому що за тридцять, за тридцять днів ми цього не зробимо.
Угу.
Але підготовити і адаптувати людей під певні, давайте скажемо так, під певні нюанси бойових дій, які зараз відбуваються в Україні, ми могли б.
Дуже цікаво. Хочу, пане Андрію, вас окремо запитати про африканський континент. По-перше, чи потрібні були б П В К, чи краще вони б впорались за, скажімо, якісь там регулярні війська, чи, може, взагалі туди не можемо регулярні відправити, щоб відстоювати, ну, якісь окремі інтереси України, якщо вони там існують. А я підозрюю, що вони існують, але от хотів вас запитати про це.
Ну, такі інтереси на сьогоднішній день існують, ви правильно сказали, і я вам навіть можу назвати країну, це Судан. І це країна, яка дуже цікава для нас, тому що е, росіяни, вони присутні в Судані на сьогоднішній день. Я вам не буду називати точну цифру, але десь приблизно, ну, між шістдесят і сімдесят відсотків золота із Судану, воно йде через нелегальні канали в Росію. Через нелегальні канали це Туреччина, Саудівська Аравія і так далі. Тобто це, це прибуток в бюджет Росії, наприклад, і можна сказати, що це, ну, таке пряме фінансування російських збройних сил. Але у нас є певні домовленості з Суданом, тому що президент Зеленський, він зустрічався, була робоча зустріч з представниками уряду Судану можна сказати, що і завдяки цій зустрічі у нас там і ГУР працював на території Судану. Тобто у нас певні інтереси там є, і я вважаю, що, так, ви кажете, можна посилати туди Збройні сили України і так далі. У нас зараз немає можливості посилати Збройні сили України в Африку, тому що у нас проблеми з особовим складом тут в Україні. А приватні військові компанії ми могли би посилати, і ми могли би набирати до лав приватних військових компаній іноземців. І іноземці могли би працювати в інтересах нашої держави.
Пане Андрію, ще одне питання. Ви якось сказали в одному з інтерв'ю, здається, минулого року, що для України було б оптимальним шляхом мати, ну, десь приблизно дві приватні компанії, приватні військові компанії, які б могли б впоратися з усім спектром роботи. Як зараз ви думаєте, чи треба масштабувати самі компанії, ну от як ваша, яка існує, має великий досвід, чи е, треба їх, наприклад, більшу кількість для того, щоб досягти, ну, такого певного успіху?
Ми не можемо зараз сказати, скільки таких компаній треба, тому що ми фактично не протестували жодної компанії, як воно буде. Тобто ми не знаємо, як, як вони запрацюють, які там будуть нюанси і які е, треба буде е, коригування вносити. Тобто нам треба запустити хоча б одну першу компанію і подивитись, який буде результат. Я не кажу, що це повинна бути саме наша компанія, але ну, тест ми, ми повинні зробити, щоб потім вже казати, скільки таких компаній не треба залучати для е, певних дій на території України і для певних дій е, за її межами. Наприклад, от як ви сказали, на африканському континенті. Треба зробити тест і, і побачити, як воно працює.
Угу. І ще просто я в якості уточнення, як ви працюєте з людьми? Це щось нагадує систему рекрутингу, ну, як це взагалі відбувається? Чи існують якісь окремі якісь механізми для П В К, які не застосовуються в, скажімо, в рекрутингу, який те ж саме наше Міністерство оборони застосовує?
Я не знаю, як застосовує, які процедури застосовує Міністерство оборони. У нас, я вам просто на прикладі завдання, яке ми виконували, можу, можу сказати. От, наприклад, є замовник, і він каже, у мене є такі завдання, і треба зробити е, там ось такі, такі речі. І мені для цього треба е, кваліфікований персонал. І він, він, він робить технічне завдання, і він каже, що йому треба. Ми йдемо в базу даних, дивимося, скільки у нас є осіб з такими кваліфікаціями. Наприклад, у нас була робота, я згадую зараз, в Африці, і умовами від клієнта було, щоб люди були, ну давайте скажемо так, такого ж самого кольору, як і резиденти країни. Розумієте, щоб там не вийшло так, що ми заїхали і у нас там п'ятсот осіб, і вони всі європейського походження. І ми надали їм таких людей. Тобто ми читаємо технічне завдання, ми розуміємо технічне завдання, і ми е, займаємось підготовкою, е, наприклад, проекту під якийсь там контракт, який передбачається.
Пане Андрію, щоб поставити крапку на питанні фінансування, задам таке питання. Ну, не таємниця, що під час Другої світової війни Британія вистояла за рахунок внутрішніх займів. Не таємниця, що в Росії олігархи фінансують в тому числі П В К різні або інші специфічні завдання. Питання такого плану, чи для вас було б важливо знати, що ресурси, які йдуть до вас, це, власне, там, державні ресурси з бюджету, чи фактично було б це неважливо, якщо б, наприклад, багаті українці могли фінансувати цю справу, це було б взагалі нормально, чи це виходить за межі принципів роботи П В К?
Я вам відверто скажу, на сьогоднішній день мені абсолютно байдуже, звідки будуть йти гроші. Тому що ці гроші підуть на перемогу. І якщо там якийсь олігарх або якась людина захоче це профінансувати, давайте будемо відкладати ось ці всі балачки про те, що приватні військові компанії, вони будуть там інструментом олігархів і так далі. Ну подивіться, ну фонд Ріната Ахметова. Рінат Ахметов олігарх чи ні? Ну давайте скажемо так, олігарх. Ну і що? Ну він же вкладає гроші в перемогу, вкладає. Тобто мені на сьогоднішній день, мені абсолютно байдуже, закінчиться війна, і ми можемо повністю переглянути питання діяльності, фінансування і так далі, все, що стосується П В К на території України. А на сьогоднішній день нам треба мобілізувати всі абсолютно наші ресурси, резерви і націлити їх тільки на досягнення перемоги. Буде перемога, після цього вже будемо роздивлятися ці питання.
Пане Андрію, дуже дякую за вашу принципову позицію. Хочу ще запитати про появу нового законопроекту. Як ви до нього ставитесь? І, можливо, ви прокоментуєте це, це, це дійство, так би мовити. Чому він виник, хто за ним стоїть і які можуть бути результати?
Я знайомий з цим законопроектом, я його читав, вивчив. Скажу більше, ми намагались зустрітись з автором законопроекту, тому що я вважаю, що його треба доопрацьовувати. Якщо я не помиляюсь, це вже третій законопроект. І третій раз ми його поки що не прийняли. Чи подобається він мені чи ні? Ні, він мені не подобається, тому що це, ну, це катастрофа, а не законопроект.
Це ні, це ні про що. Розумієте? Дуже багато про бронетехніку, дуже багато про повноваження, але дуже мало сказано, яким чином це може відображатись на території України. У нас законопроект, ми готуємо законопроект на після війни. Я вважаю, що у нас нема часу зараз займатися законопроектами на після війни. Нам треба працювати, посилювати нашу боєздатність сьогодні, зараз, тому що ви бачите, що відбувається на Харківському напрямку. Ви, я думаю, читали, що казав пан Буданов стосовно ситуації на Сумському напрямку. А ми розробляємо законопроекти на після війни. Складається таке враження, що ми вже знаємо, коли ця війна закінчиться, і ми вже там плануємо собі якесь майбутнє. Законопроект чи потрібен, чи не потрібен. Якщо вже дуже, ну, хтось хоче, хай, хай буде закон. На сьогоднішній день що треба зробити? У нас є закон про основи національного спротиву. Так? І у нас там в цьому законі є Т Р О і є Д Ф Т Г. Треба просто додати приватні військові компанії. Це, це не складно. Постанова Кабінет, Кабінету міністрів і приватні військові компанії починають працювати в Україні. Це не займає, там, я не знаю, кілька місяців чи там кілька років. Все дуже просто. Постановою ми прописуємо там повноваження приватних військових компаній і хто там буде регуляторним органом цих приватних військових компаній. Все. Питання вирішується.
Пане Андрію, надзвичайно вам вдячний за, по-перше, за вашу принципову позицію, за те, що ви шукаєте альтернативні шляхи забезпечення перемоги, фактично включення таких специфічних механізмів, які, ну, Збройні сили не можуть включити, так би мовити. Надзвичайно вам вдячний і сподіваюся, що ваша справа, ну, дістанеться логічного такого старту роботи в приватних військових компаній. Дуже вам дякую.
І вам дякую.
Хочу нагадати, що це програма Security Talks, і сьогодні наш гість Андрій Кебкало, засновник першої в Україні приватної військової компанії Omega Consulting Group. Побачимося.